Цей чудовий вечір, коли по всьому світу, чи по частині цього світу люди говорять «Христос воскрес» і відповідають чудовою відповіддю «Воістину воскрес». Це надзвичайно хороше привітання. І дуже цікаво, про що ми думаємо, коли ми вітаємося так. Про що дійсно наші думки в той момент, коли ми кажемо «Христос воскрес», і коли ми відповідаємо «Воістину воскрес». Про що ми думаємо тоді? Важливо запитати себе, про що я думаю тоді, коли я говорю це. Я роздумував про учнів Христа, коли вони чули від Христа ці речі, що йому треба буде піти на хрест, витерпіти ці муки, постраждати, на третій день воскреснути з мертвих. Про що думали його учні, коли він їм говорив ці речі? Давайте разом подивимося в кілька місць. Перше місце, яке б я хотів, щоб ми відкрили з вами, це Євангеліє від Матвія, 16 розділ. Євангеліє від Матвія, розділ 16, ми прочитаємо вірш 21 і 22. «Із того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших, і первосвященників, і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. І набік відвівши його, Петро став йому докоряти і казати: «Змилуйся, Господи, такого тобі хай не буде». Коли апостол, один з найближчих учнів Христа, чує від Христа ці речі, що Христос повинен постраждати, піти на смерть і воскреснути третього дня, Петро говорить йому: не треба цих речей, хай вони не стануться з тобою. Чому Петро говорить ці речі? Я думаю, Петро в той час не думав про те, що говорить Христос. Він думав про те, що він хотів. Можливо, він хотів, щоб Христос став царем для Ізраїля в той час. Він надіявся, що Ісус прийде і запанує над Ізраїлем, визволить їх з рабства римлян. Можливо, тому Петро каже: нехай не буде тобі цього, змилуйся, Господи.
Петру не подобалось, напевно, чути ці речі, це було некомфортно чути, що той Господь, Спаситель, який прийшов, він іде зараз постраждати на хрест. Я думаю, це давало йому зрозуміти, що це буде не зовсім комфортна подорож. Тому Петру було не дуже приємно, напевно, чути ці слова. Але що Господь Ісус йому відповідає, вірш 23. А він обернувся і промовив Петрові: «Відступися від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». В той час, коли Господь Ісус розказував, що з ним має статися, про його смерть і воскресіння, Петро думав про людські речі, так говорить Господь Ісус. Ти думаєш не про Боже, а про людське. І в мене виникає питання, про що думаємо ми з вами, коли ми чуємо сьогодні Христос воскрес, і що Він воскрес воістину. Про що ми з вами думаємо в цей момент? Чи ми часом не думаємо з вами про людське, а не про Боже? Ми можемо думати про цей святковий стіл, як люди гарно на Пасху сідають снідати з родиною чи обідати. Можливо, це про що ми думаємо, коли ми чуємо ці слова «Христос воскрес». Можливо, хтось думає про свої вихідні на роботі, коли чує «Христос воскрес». І це може і так і залишитись для нас просто цим з роздумами про людське, ніколи не подумавши про Боже, дійсно. А про що говорять ці слова? Бо це є Божі слова, те, що Христос воскрес. Це є слова з Писання і це є істина. І дуже важливо, що ми роздумуємо про ці слова, що вони означають особисто для мене, що Він воскрес, що Він був, що Він постраждав, що Він був вбитий, і Він воскрес. Чи це щось означає особисто для мене? Чи коли ми чуємо ці слова, ми продовжуємо думати про людські речі? Роздумуючи про Петра, в його житті точно був момент, коли він зрозумів, чому Христос помер. Точно був момент, коли це стало для нього особистим. Точно був момент, коли зрозумів Петро, що це Господь пішов за його гріхи на Голгофу, і що він сам своїм тілом підніс його гріхи на дерево. Точно був момент цей в житті Петра. Варто запитати себе, чи був в мене цей момент, коли я перестав думати про людське і почав думати про Боже. Що це означає особисто для мене, що Христос воскрес?
Тому що від того часу багато не змінилося. Люди, коли чують ці речі, що Христос постраждав, помер і воскрес на третій день, вони продовжують думати про людські речі. І важливо, щоб прийшов цей момент, який точно був в житті Петра, коли ми задумались, що це означає особисто для мене, що Христос воскрес. Підемо далі в Марка 10 розділ. Марка 10 розділ. Прочитаємо з вірша 33 по вірш 37. Це починається зі слів Господа Ісуса Христа, вірш 33. «Оце в Єрусалим ми йдемо, і первосвященникам, і книжникам виданий буде Син людський, і засудять на смерть Його, і поганам Його видадуть. І насміхатися будуть із Нього, і будуть плювати на Нього, і будуть Його бичувати, і вб'ють, але третього дня Він воскресне. І підходить до нього Яків та Іван, сини Зеведеєві, та й кажуть йому: «Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що будемо просити тебе». А він їх поспитав: «Чого ж хочете, щоб я вам зробив?» Вони ж відказали йому: «Дай нам, щоб у славі твоїй ми сіли праворуч від тебе один і ліворуч один». Знову Господь Ісус Христос повторює майже ті слова своїм учням. Він говорить, що вони йдуть в Єрусалим, і його засудять на смерть, що будуть насміхатися, плювати на нього, бичувати, вб'ють, і він воскресне. І ми бачимо, про що думають в той час його учні. Це також одні з найближчих його учнів, Яків та Іван. Таке враження, що вони не чують, про що говорить Господь Ісус. Вони підходять до нього з проханням, щоб вони, як два брати, сіли один праворуч, другий ліворуч.
Чи вони роздумували про те, що говорив Ісус Христос? Чи вони також думали про певні фізичні речі, про щось людське? Можливо, Яків думав про Івана, а Іван думав про Якова. Можливо, вони думали, що їхня сім'я зараз так близько з Месією, і це такий чудовий для них час. Вони думали один про одного, але чи вони думали насправді про Господа Ісуса Христа в той момент, коли Він їм говорив: засудять на смерть Його, насміхатись будуть із Нього, плювати на Нього, бичувати і вб'ють. Але Він воскресне. Вони думали про свою сім'ю, але чи вони думали про слова Господа Ісуса? І знову, наскільки я бачу це з Писання, ситуація мало чим міняється за так багато років. Це є в нас, у всіх людях. Коли ми думаємо про те, що Христос був покараний, помер і воскрес. І сьогодні ми чуємо ці слова: Христос воскрес, воістину воскрес. Можливо, для нас це про родинне свято, про нашу родину, а насправді не про Господа Ісуса Христа. Можливо, це про наших внуків, дідусів чи бабусь це свято. Але чи це свято для нас про Господа Ісуса Христа? Роздумуючи про цих двох учнів, про Якова і Івана, у них точно був момент в житті, коли смерть Христа стала для них особистою, коли вони прийняли особисто ту жертву, в яку приніс себе Христос. Тут в нас є вірш, який написав один з цих учнів, що кров його сина очищає нас від усякого гріха. Апостол Іван точно зрозумів, що Христос помер за його гріхи. Він розумів, чому він пішов туди, але, на жаль, він не розумів цього в той момент, коли говорив про це Господь Ісус. Він чув ці слова, але ми бачимо, про що думали учні, коли говорив їм про це Господь Ісус. Роздумуючи про іншого брата Якова, ми знаємо, що це один з апостолів, який перший віддав своє життя через те, що він був учнем Господа Ісуса Христа. І, скоріш за все, він також прийняв це особисто, прийняв ці слова Господа Ісуса про те, що він буде засуджений на смерть, Будуть насміхатись з нього, плювати на нього, бичувати і вб'ють. Але він воскресне. Ці слова чимось стали особистим для Якова в його житті, щоб він міг іти за Господом Ісусом. І знову ж таки питання стосовно нас, чи це колись стане для нас особистим. Чи так, як Ден спочатку говорив, це залишиться для нас традицією, яка говорить про нашу сім'ю, про нашу родину, про комфортний стіл, про те, що можна провести гарно час. Чи ми почнемо думати про Божі речі? Чи ми підемо трошки далі, ніж ця традиція, і приймемо це особисто для себе? Чи настане цей момент в нашому житті, коли ми зрозуміємо, що Він туди пішов на смерть за мої гріхи, коли ми зрозуміємо, що з нього насміхалися за мої гріхи, плювали в нього, бичували і вбили його за мої гріхи. Але якщо ми повіримо в нього, то як Він воскрес, так і Він дасть нам воскресіння. Якщо це стане особистим для нас, ми підемо далі в Євангеліє від Луки, 18 розділ. 18 розділ з вірша 31 по вірш 34. І взявши 12, промовив до них: «Оце в Єрусалим ми йдемо, і все здійсниться, що писали пророки про людського сина. Бо він виданий буде поганам, і буде осміяний, і покривджений, і обпльований, і збичувавши, уб'ють його, але третього дня він воскресне. Та з цього нічого вони не збагнули. І ця річ перед ними закрита була, і сказаного вони не розуміли». Тут іде мова про найближчих учнів Христа, про його 12 апостолів. Вони довго чули ці речі про те, що він буде виданий на смерть, похований, але третього дня воскресне. Вони чули про це багато разів, неодноразово, постійно, завжди чули ці речі.
Але ми читаємо, що вони не розуміли цих речей. Питання в тому, чи дійсно ми, коли чуємо ці слова, що Він воскрес, чи ми розуміємо, про що це взагалі? Чи ми розуміємо, що це значить особисто для мене? Чи це ще закрито для нас? Чи ми не розуміємо сказаного? Роздумуючи про ці місця, якщо тим апостолам, які були з Христом, це так довго було закрито. Вони так багато це чули від самого Господа і не розуміли ці слова. Скільки ж більше ми в небезпеці, так ніколи й не зрозуміти ці слова. Ми можемо все життя, напевно, чути ці слова, знати ці слова, але ніколи не прийняти їх особисто до себе. Ми можемо просто відноситися до цих слів як до цієї традиції, яка ніколи не з'єднається з нашою вірою. Ми ніколи так і не повіримо, що Він помер за мої гріхи і що Він воскрес. І я воскресну з Ним, якщо вірю в Нього. Це може так і залишитись слова. Якщо ці слова не з'єднаються з нашою вірою, і Бог хоче, щоб ці слова з'єдналися, щоб вони стали відкритими для нас, для цього нам треба прийняти їх особисто, особисто для себе. Останнє місце з Євангелія від Луки, 24 розділ. З 1 по 8 вірш прочитаємо. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі, та й застали, що камінь від гробу відвалений був. А увійшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони в цім, ось два мужі в одежах блискучих з'явились при них. А коли налякались вони й посхиляли обличчя додолу, ті сказали до них: «Чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував в Галілеї. Він казав: Сину людському треба бути виданому до рук грішних людей і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня». Ми читаємо про цих жінок, які прийшли до гробу Господнього після Христового розп'яття на третій день.
В перший день тижня, в неділю. Це були ті жінки, які йшли за Христом, які також чули слова неодноразово, що Христу треба буде постраждати, померти, і що Він воскресне на третій день. І що роблять ці жінки на третій день? Вони йдуть до гробу шукати мертвого Христа. Вони чули, знали, що Він повинен бути вбитим, на третій день воскреснути. Але вони приходять до цього гробу шукати Його. І сьогодні ми бачимо схожі речі. Люди продовжують шукати мертвого Христа. Люди їздять до гробу Господнього в Ізраїль. Таке враження, що там Господь залишився, що Він ніколи не воскрес. Чи люди ходять до плащаниці сьогодні? Таке враження, що Христос далі загорнутий в ту плащаницю. Чи люди дійсно розуміють, що Христос воскрес? Що це значить для них? Можливо, люди продовжують шукати мертвого Христа по одній причині, бо вони таки ніколи й не повірили, що Він воскрес. Можливо, тому вони шукають живого серед мертвих. Далі, продовжуючи вірша 8 до вірша 11 прочитаємо. «І згадали вони ті слова Його. А вернувшись від гробу, про все те сповістили 11 та всіх інших. То була Марія Магдалина, і Іванна, і Марія, мати Яковова, і інші з ними. І вони розповіли апостолам це. Та слова їхні здалися їм вигадкою, і не повірено їм». Ми продовжуємо читати про найближчих учнів Христа, які знали всі слова, чули їх неодноразово від самого Господа Ісуса. І вони далі продовжують не вірити. Я це говорю тільки тому, щоб ми звернули увагу особисто на себе. Тому що це природньо, це може бути, ми можемо просто чути і знати ці слова, але так ніколи й не повірити. Можливо, повірити легше для того, хто чує це вперше, ніж для того, хто чує це в тисячний раз. Але це не змінює того, що нам треба повірити в це слово. Треба прийти до Христа за прощенням, Для того, щоб і ми воскресли в день Воскресіння, коли Він воскресить своїх людей з мертвих. Ми закінчимо в цьому розділі кількома віршами. Вірш 36. Як вони говорили оце, сам Ісус став між ними і промовив до них: «Мир вам». Вірш 45 до 47. Тоді розум розкрив їм, щоб вони розуміли Писання. І сказав він до них: так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у ймення Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх, від Єрусалиму почавши. Ми бачимо, що в момент, коли Христос з'явився до учнів, це був момент, коли Він відкрив їхній розум, коли вони повірили, коли вони зрозуміли те, що Він їм говорив. Так само і в нашому житті має настати цей момент. Без цього моменту ми чуємо Слово, знаємо про нього, але без цього моменту це як закрито для нас. Нам треба цей момент, щоб Господь Ісус відкрив нам розум. І ми повірили в Нього. Прийшли до живого Христа вірою, не до мертвого Христа, не до розіпнутого Христа, до живого Христа, тому що Він сьогодні живий. Це і означають ці слова «Христос воскрес». Це означає тільки одне, що сьогодні Христос живий, і Він чекає, щоб ми прийшли до Нього вірою, і от вірою в Нього отримали прощення гріхів. Нехай Господь відкриє наш розум, відкриє наші серця, щоб ми прийшли до Нього вірою в те, що Він воскрес. Амінь.